Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить п'ятнадцять мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч триста вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі триста десятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сім, тридцять дев'ять, двадцять шість, п'ятдесят два, тридцять шість, один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сто п'ятдесятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. три, двадцять вісім, тридцять два, один, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
три, двадцять чотири, сімдесят два, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, тридцять дев'ять, сорок п'ять, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, сорок три, шість, шістдесят чотири, дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять, двадцять вісім, сорок сім, тридцять вісім, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, чотири, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!